Коли ідей, що приготувати на обід, залишилося мало, я завжди готую саме цей супчик. Мої діти його просто обожнюють. Він приготується дуже просто, а смак дуже класний. Саме суп з галушками є фаворитом серед перших страв мого сина. Тому ділюся із вами цим рецептом. Достатньо просто попередньо відварити овочі. Це, звісно, картопля, цибуля та морква. Цибулю та моркву я попередньо обсмажую на сковорідці. Це додає супчику більш насиченого аромату та смаку. Але якщо ви не полюбляєте обсмажені овочі, просто додайте їх до картоплі та відваріть до готовності. Звісно, солимо, перчимо все за смаком. А я рада вітати вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. У мене на каналі ви знайдете безліч смачних рецептів українською мовою. Тому давайте разом будемо розвивати україномовний контент. Отож, наші овочі готові, тому займемось приготуванням галушків самих, тісто для них. Молоко, яйце, сода, сіль та борошно. Усі пропорції я прописую в описі під цим відео. Саме щодо борошна потрібно орієнтуватися по замісу. Тісто має вийти еластичне та туге, але не сильно. Ось таке м'якеньке та приємне, не липнувши до рук. Коли овочі готові, скручуємо вогонь та починаємо щіпати наші галушки. Це можна робити таким чином, як показала це я, а можна просто нарізати тісто на маленькі шматочки. Після того, як вкинули усі галушки, проварюємо суп, додавши зелень, приблизно 5-10 хвилин.
У будь-якому вигляді це буде смачно.
Накриваємо кришкою, даємо 10 хвилин настоятися та суп готовий. Головне, галушки довго не варити, тому що це тісто і воно готується дуже швидко. Та ось такий неймовірний ароматний супчик у нас готовий.